Ну, от саме ця зміна риторики, мені здається, вона в тому числі і є результатом кількох факторів, кількох чинників. Перше, от цього усвідомлення, що не можна очікувати, що прийде якийсь там сильний дядя, який щось зробить, розрулить якось ситуацію у вигляді Америки, американського президента. А друге, це те, що, ну, справді, коли ця риторика постійно, маю на увазі з боку американського топ-менеджменту, постійно змінюється, і така позиція, ну, вона не хитка, вона...
Невизначена, це політика невизначеності такої.
Тобто те, що звучить словами, воно перестає мати таку вагу. Більше вагу тоді мати починає те, що робиться.
Угу.
Тобто ми більше вже слідкуємо за тим, що робиться. Мені здається,
А це дуже правильно, це дуже дорослий підхід, до речі. Не дивитися, тому що в війні, в політиці і в коханні треба дивитися на дії, а не на слова. І я думаю, українців Дональд Трамп в цьому плані теж виховує.